Я купив всі можливі адвент-календарі, які знайшов в магазині. Тут є M and M's, є Kinder, є Bob Snail і навіть є адвент-календар від Сільпо. Так, в магазинах вони дуже привертають нашу увагу і, мабуть, кожен задається запитанням, а чи варто мені його брати, а скільки я переплачую, і найголовніше, а що ж там знаходиться всередині. І, мабуть, ось це, що там знаходиться всередині, і є головним рушієм того, щоб ви це купили. Але чи варто витрачати ваші гроші на невідомо що? Ну а з вами Денис Неїжко. І сьогодні ми подивимось, що всередині цих адвент-календарів, порахуємо, скільки ви переплачуєте по факту за коробку. І що найголовне, оберемо найкращий календар за свою ціну, щоб ви даремно не витрачали свої гроші. Поїхали, буде дуже цікаво. Будемо відкривати від меншого до більшого. Почнемо ми з Milka, потім Сільпо, Bob Snail, KitKat, Kinder, Haribo та найбільший M and M's. Набір Milka обійшовся нам в двісті сорок дев'ять гривень. На секундочку, було б все добре, здається, великий календар, супер розмір, там, ну, як мінімум, це як велика шоколадка. Але ні, тут всередині дев'яносто грамів. Так, ми віддали двісті сорок дев'ять гривень за дев'яносто грамів шоколаду. За скільки можна купити шоколадку? Ну, в них зараз стандартні порції дев'яносто грамів. Я...
В Новусі зараз акція, і можна за тридцять шість дев'яносто дев'ять купити звичайну дев'яностограмову шоколадку.
Угу. Окей. Тобто, по факту, ми можемо купити шоколадку, ті ж самі дев'яносто грамів оцього шоколаду за тридцять шість, ну добре, за тридцять сім гривень.
Ну, а якщо без акції, то в Сільпо сорок шість двадцять дев'ять.
Як мінімум, двісті гривень йде за коробку. Тренда якась. Давай, тут ми почнемо відкривати так, а далі будемо пришвидшуватись. А відразу скажу, що тут незручно відкривати, мої пальці не влазять. Можливо, це придумано для дитячих пальчиків. Ось, де воно показує там? Ось тут така маленька штучка. Да. О, відірвалось відразу два у мене дні. Це як мої вихідні. Відривається відразу два дні. Отак їх просто не, не було. Якщо в тебе так само, постав лайк. М. М. Е, вибачте, зараз буде дуже поганий жарт. Е, в прямому сенсі шоколадний глаз. У мене тут є ваги. Да.
А на що тобі їх зважувати, якщо там різні фігурки будуть по-різному?
Та мені цікаво, от, от я, я дитина, я від, мені купили адвент-календар, я такий, вау, перший день, зараз відірвусь, солодке, нарешті, відкриваю і отримую оце. Оце мені на цілий день. чотири грами шоколаду на цілий день тобі. Вибачте, після цього хочеться плакати.
Так ніхто ж тобі не Забороняє декілька календарів відкривати.
А хто сказав, що у когось є декілька календарів? Це у мене тут сім-вісім штук, а дитині один куплять за двісті п'ятдесят гривень на секундочку. Шоколад. Непоганий, смачний шоколад. Все. Ой. Що я можу сказати поки що? Таке собі. Не хочу за це гроші платити. Давайте відкриємо ще другий, третій день, а потім відразу всі. Що ми маємо? Ну, ми маємо ще дві отакі цукерочки. Так само, я думаю, вони... Ну, ця три грами взагалі важить. Ця теж три грами. Вони легші навіть. три грами шоколаду на день. Ну, щоб тобі мало не здавалось, зрозуміло? Давайте відкрию всі відразу. Поки що це набір розчарування.
Почекай, там якісь картинки.
Ну, якби воно відривалось нормально, я побачив би картинку. А так воно відривається, як пиріжечок в Макдональдсі або рол. О, всередині є картинка. О, ведмедик. Що з ним робити? Це не пазл навіть, це просто картинка. Ну куди його поставити? От сюди. Тепер мій новорічний декор став ще краще. А, та давайте я вам так покажу. Отак виглядає спазмалгон моєї мрії. Давайте щось сюди покажу. От таке. Я ставлю цьому набору два неїжка з десяти. Ну, шоколад смачний. Все. До речі, можете оцінити мій новорічний декор. Він називається «Емоційний стан кожного українця зараз». Мені здається, дуже підходить. А. А ще Ліза натякає на те, що я забув вдягти оцю придуркувату шапку, яку сам і купив. Адвент-календар «Сільпо» коштує двісті тридцять дев'ять гривень. Сільпо зрозуміло, що в адвент-календарях немає Рошену, немає інших якихось наших цукерок, слава Богу, немає житомирських ласощів. То вони такі, а давайте ми зробимо свій і будемо робити на тому гроші. Тут відразу показується, що ми маємо всередині картинками, це дуже класно насправді, бо коли це написано текстом, то скоріш за все там всередині, ну, щось не таке, що хочеться показувати на зображенні. Тут ми бачимо, що тут всередині ведмедики, лише шоколадні ведмедики з різними начинками. Навіть є з ароматом перцю чилі. Вон, можете подивитись сюди. Аромат перця чилі. двадцять чотири смаки. А що двадцять чотири?
Того, що двадцять чотири дні до Різдва.
А Святий Миколай зараз шостого грудня.
Так.
Ага. Я заплутався з тими датами, їй богу. Головне, щоб не по-російськи. Який наступний рік, до речі, у нас? Рік кого?
Дракончика.
Дракона? Сподіваюсь, той дракон спалить Москву. Дайнеріс така.
Дракаріс!
Відкриваємо перший день. О, ми маємо всередині маленьку цукерочку. Ось така цукерочка в нас. Це ведмедик з білого шоколаду.
Хоча білий шоколад, він не є шоколадом. Він <laughs> щось, але не шоколад.
Які замінили?
Білий шоколад із сало і сухе молоко.
Є з морською сіллю. Знаєте, на що це адвент-календар схожий? На оці боби Гаррі Поттера. У мене щось в роті стріляє. З чим це воно? Скажу так, білий шоколад зараз в мене просто такий жирний післясмак має в роті. І до сих пір щось стріляє. А, диви, тут є якісь ку ар-коди всередині. Пряники, Святий Миколай. А дай телефон. Просканувавши ку ар-код, ви дізнаєтесь якусь інформацію на сайті Сільпо. Плюс це додаткова реклама, і також добре, що написали, можливо, дітям буде реально цікаво читати і пізнавати щось нове. Це, знаєте, так, типу, і реклама, і, і добра справа хороша. А хоча ти за, все одно за це заплатив. А, це просто шоколадний ведмедик. Тут є всі, всі вони, о, типу, багато смаків мають, а от тільки Рубі, навіть тут не білий молочний, а Рубі називається.
Я не можу понять, що це.
То лише карамельний смак має. Мені оце цікаво знайти цю Рубі. А скільки тут грамів в цьому? сто дев'яносто два грами за двісті тридцять гривень. Ну слухайте, ціна плюс-мінус адекватна. Ну, де не хоч... Ні, ладно. Дві шоколадки це, в принципі, сто грамів вже, двісті грамів дві шоколадки виходить. І по ціні це приблизно сто гривень. Я почав було діставати всі цукерки по черзі, а потім зрозумів, що можна показати це ось так. На жаль, я вже не знаю, який там порядок де був. Просто знайте, що всередині вас зустріне ось таке. Зараз я дам Лізі завдання знайти Рубі. Знайдеш Рубі поки що? Ось такі ведмедики. Щоправда, ми не знайшли Рубі, або вона супер ніяк не відрізняється, або її в нас немає. Рубі ми не знайшли, але цьому набору ми поставимо сім, тому що там можна почитати якусь корисну інформацію, пізнавальну для дітей. В принципі, шоколад, шоколад непоганий там. Ось, завжди можна краще, але різні смаки одного майже того самого шоколаду. Коротше, сім, думаю, заслуговує. Плюс ціна не супер завищена. Ще є у мене ось такий набір, а його я буду відкривати в себе в Інстаграм. Кожного дня буду відкривати новеньку ячеєчку. Посилання на Інстаграм в описі під відео. Підписуйся та слідкуй. Ну і звісно, це буду дублювати в Телеграм, тому Телеграм також є в описі під відео. Ех, цукерки мого дитинства. Bob Snail. Так, в них є, як виявилось, адвент-календарі. Ого! Ну, поки що це супер яскравий, цікавий набір. Ну, виглядає він цікаво, як мінімум. Також лайк за те, що тут все упорядковано. Набір коштує триста сімдесят чотири гривні. Ну, порівняно з адвент-календарями, то не супер дорого виходить. В першому дні нас зустрічає рожевий равлик, одна цукерочка, одна, один цей равлик з яблуком та малиною на смак. Давай це і відкриємо так просто.
Давай.
Думаю, багато хто знає, як на смак Bob Snail. О, просто інший смак також самого равлика.
Опача! Іграшка! Серйозно? Іграшка з диркою в дупці. Майже як муська. Поки що це цікавіше, ніж всі набори, що ми до цього відкривали. Далі нас зустрічає знов така ж сама штука, тільки з іншим смаком. День номер п'ять. Ще один равлик. Ще один. О, це класичний яблучний. Що це таке? Уху, прикол! Це іграшка на новорічну ялинку. Тобто тут вже цікавіше. Тут ти можеш чимось погратись, просто ну що-небудь з ним там поробити. Можеш, не знаю, піти повісити свою іграшку разом з дитиною, що типу це її іграшка, і зробити ось так. Це, ну, як на мене, це краще поки що, ніж за все, що я бачив. Восьмий день. А ще плюс, що тут здорові цукерки ці. Скільки у вас смаків? А, це повторочка, такий смак вже був. І такий смак був. І такий смак вже був. Та ладно, блін, я просто відкриваю в надії знайти щось цікавіше, е, замість оцих штук, знайти щось інше. Це дракончик, який вилупився з яєчка. От такий. Вони можуть дружити між собою.
Дениска, двадцять сім років.
Ну, Ліз, чесно, я відкривав ці набори, я поринув в дитинство. У мене такого в дитинстві не було, в принципі, як і більшості, як і телефони, як взагалі, що в мене було в дитинстві? Палка. У мене палка була в дитинстві. І піпіська, якою можна було гратись. <laughs> Що, Ліз, ви, дівчата, робили вообще в дитинстві, я не знаю. Е, ще равлик, ще равлик. А, у нас такого не було. Ще один дракон. Папа дракон і мама дракон, судячи з усього. Якщо вони взагалі гендерно якісь відмінні. Так, це було. О! Ще один дракон. Блін, ну насправді круто, але все маленькі дракончики. Це муська дракон! Це типу люди збирають сім'ю. По факту, наприклад, тато дракон, мама дракон, я не знаю, це сестричка, дядя, тьотя, ну, кожен свій символізм сюди внесе. Це типу дитинка, і це якщо в когось є домашній улюбленець. А що в останньому дні нас буде чекати? Останній день має бути найцікавішим. Це як салют. Останній найсильніший. Ні. Ну, коротше, ладно, тут над цим не заморочились. Ну, поставимо дев'ять. Бал зніму, що цукерки всі по факту типу однакові. Ти отримуєш однакову маленьку пастілу. Але, блін, тут іграшки і оця штучка. Ну, а цей чемоданчик все вже не потрібен. Насправді, з усіма цими наборами дуже багато картону використовується та пластику. А, тут немає пластику, картону. Це вже добре. KitKat за двісті сімдесят дві гривні. Пише, що тут двісті вісім грамів. З плюсів є отака підставочка, яка не тримає вагу цієї коробки. Ну ладно, тримає. Тут по факту теж лише шоколад. Хоча у KitKat, ну типу є оці там маленькі смужечки, великі, батончики. Ну може в них є такі, не знаю, в магазині лише такий продавався. Я в багатьох магазинах був і лише отак. Ого. Серйозно? Перший же день я отримую от дулю з маком, <laughs> виходить. Скільки ти грамів важиш?
сім грамів. Ну, це більше, ніж в Milka. Просто шоколадка. Чимось трішки хрумким всередині. Перший день. А, це другий день. Це день номер два. А що в дні номер один? Добре. Перший день ми почали хоча б з маленької цукерочки KitKatік. І тут у нас всередині ельф з прорізаною головою. Ладно. М. Шоколадка KitKat з кріспами. Я не бачу сенсу затримуватись на цьому наборі довго. Шоколад смачний. Ну тут я претензій не маю. Мені навіть подобається, мабуть, більше, ніж в Сільпо він.
Йо-моє.
Що по факту ми маємо всередині? Ось таке нас зустрічає. Зверху кульки, потім цукерки. Я так думаю, що останній день ми отримаємо ось такого якогось кіткатного Святого Миколая. Ну, такий він. Ох, ладно. За смачний шоколад з кріспами кіткату віддається шість балів. Але по факту задумки там ніякої. Ну, чисто велика банальщина. Ось і все. Kinder за чотириста сімдесят гривень. Ніфіга собі. Але взагалі найдорожче це Haribo за вісімсот п'ятдесят гривень. Це капець. Ліз, потім порахуємо, скільки ми разом витратили на ці календарі. Це, блін, мільйон гривень.
Угу.
Що тут з цікавого? Абсолютно нічого, крім того, що можна отак на палець це все вдягти і, типу, як або рамочку повісити собі на стіну. Не знаю, типу, хто цим буде користуватись, можливо, хтось вішає собі такий декор. О! Окей. Стосовно цін. Ціни ми порахуємо в кінці. Скільки який набір коштував, звісно, ми порахуємо лише ті набори, які зможемо. Ми не можемо порахувати KitKat, бо такі цукерки окремо не продають. Міні-кіндер у нас тут є. Перший день. А.
Я думала, там яйцо.
Дві, дві смужечки. Це означає, що у вас скоро з'явиться дитина, якій ви будете купувати оці адвент-календарі. Шоколад KitKat мені сподобався більше, ніж Kinder. В день номер два щось взагалі маленьке.
Ні, мені день номер три.
Яйце. Але смачно. Маловато, але смачнувато. Давайте відразу ми останній день відкриємо.
І мені його.
Це ще одне дитя в мене за кадром тут адвент-календарі купив. Останній день нас зустрічає такий е, сніговичок.
Чого ти його хорониш?
Диви, це окупант, який прийшов на нашу землю. Отак. Спочатку він покатався, там потім отак і отак кладуть, і отак.
Для кого придумали ті окошечка, щоб цікаво?
Та їх довго відкривати.
Денис.
Я за це заплатив, маю право відкривати його як хочу взагалі. А, воно приклеєне. От така картина зустрічає нас всередині цього набору. Зате я вперше бачу міні-буенки. Ну, такі міні-буенки я взагалі ніколи в житті не бачив. На, тобі даю міні-буенку.
Яйцо.
Міні-буенку поки що.
Яйцо. Я ніколи не пробувала.
Міні-буенку.
Так.
Я тренеру напишу. Ти побачив цей відос? Як на мене, цей набір хоча б виглядає цікавіше, ніж KitKat. Думаю, йому можна поставити сім неїжків з десяти. Але так, це коштує чотириста сімдесят гривень. Це дуже дорого. Залишилось два набори. Почнемо ми з оцього набору Haribo, який коштує вісімсот п'ятдесят гривень.
Піздець.
Та інших слів я теж не можу знайти. Це капець як дорого. За що? Тут позаду намальовано, люб'язно, за отакі желейні цукерочки, які, судячи з розміру цих ячеєчок, супер-ультрамалі. Де тут цифри, де тут що? Взагалі не видно. Воно зливається. Це для людей, у яких є С Д В Г, оцей рдуху українську. День номер один. Це вісімсот п'ятдесят гривень набір, якщо що. Маленькі харібошки нас зустрічають. Лізя, до речі, ніколи в житті не бачила, це харібошечки свічечки.
Божечки.
Це свічечка. У мене дах їде, просто шукаючи цифру. Ладно, давай просто будемо відкривати отак. О! Це вже щось цікаве. Але оце нас зустрічатиме на двадцять четвертий день. На сам останній день ти отримуєш оцю аскарбінку в вигляді Харібо. Ще отакі цукерочки. Це must have, мені здається, це Харібо Кока-Кола. Загалом набір виглядає приблизно так. Тобто ми маємо ось такі маленькі цукерочки. З цікавого тут о, якісь жувальні, це, можливо, жувачки такі, чесно, я не знаю. О, це щось схоже на цукерку Мамба, від якої всі пломби вашої дитини повилітають нафіг.
Сильно, повністю.
І оце, що чекає нас на двадцять четвертий день, типу, найбільша желейка. п'ять я поставлю. Цукерки смачні, желейки, желейки класні, але вісімсот п'ятдесят гривень за це, ну, вибачте, рука не піднімається, це купити ще раз, от, чесно. Я куплю просто собі пів кіло отих жу-, жувальних цукерок, але не буду вісімсот п'ятдесят віддавати за оце. триста грамів тут. Та ну, останній календар перед тим, як ми оголосимо, скільки ж ви платите по факту за коробку. Ну, <laughs> будемо по-чесному, скільки ви переплачуєте за коробку, за оцю ідею адвент-календаря. А, коштує цей чотириста сімдесят гривень, так?
чотириста сімдесят дев'ять.
чотириста сімдесят дев'ять гривень. Ну, це прикольно, як отримати як подарунок, це велика така штука, ти такий, ого, це все мені, блін, там, мабуть, стільки шоколаду, вкусняшок, п'ятсот двадцять шість з половиною грамів. І прикол, тут можна відірвати оцей календарик і вішати його на стіну. Ну, хоч якийсь бонус за ці гроші у нас є. Спочатку відриваємо голову червоному. Skittles. Звичайний червоний Skittles. Один, одна цукерочка Milky Way. В день номер три ми отримуємо маленький Снікерс. В день номер чотири ми зустрічаємо маленьку цукерку Bounty.
Ось так виглядає весь набір з коробки M and M's. Поки що це виглядає як найбільший, найдорожчий, найбагатший набір, тому що тут всі цукерки, які всі люблять. M and M's, до речі, такого я ще ніколи не пробував в синьому, в синьому пакуванні. Skittles, Bounty – це смачні цукерки. Лише на адвент-календарі ми витратили три тисячі п'ятсот гривень. Тому, якщо хочеш підтримати автора, я залишив внизу під відео посилання на Buy Me a Coffee. Там мене люди підтримують, і я їм дуже вдячний за це. Нам вдалося порахувати приблизну вартість трьох наборів. Це Kinder, M and M's та Bob Snail. Скажу вам, що Kinder вийшов з найбільшою націнкою. Націнка в двісті дев'яносто дві гривні. Звісно, ми не могли такі маленькі цукерочки ніде знайти. Ми брали великий батончик, ну і все по вагам там зважували, ділили, складали пропорції, ледве мізки у Лізи не взірвались. Kinder сто сімдесят вісім гривень виходить, якщо купити його весь окремо, а в наборі чотириста сімдесят. І переплата в двісті дев'яносто дві гривні. Це дохрена просто. На другому місці в нас M and M's. Якщо купувати це все окремо, виходить приблизно двісті п'ятдесят гривень. В наборі чотириста сімдесят дев'ять. І націнка за коробку двісті двадцять дев'ять гривень. Це дофіга? Так, це дофіга. І найменша націнка у нас виявилась в Bob Snail, тут п'ятдесят гривень. Знайшли набори, в яких також є іграшка, там йде іграшка і дві пастіли. І знайшли окремо, скільки коштує така цукерка пастіли. Коротше, разом це вийшло триста двадцять п'ять гривень, а ця коробка коштує триста сімдесят п'ять. І націнка, по факту, всього п'ятдесят гривень. Добре, там теж коробки, як для кожної цукерки там окрема коробка. Може, це більше п'ятдесяти гривень, але поки що це найадекватніше. По факту виходить, що саме Bob Snail це топ за свої гроші. Ну, мабуть, з цих всіх, якщо і брати, то я брав би саме його. Haribo ми не стали навіть рахувати, тому що, ну вибачте, там відразу зрозуміло, що скажена ціна. Їжте смачно, бо їжа – це смачно. Чи варто купувати ці адвент-календарі? Це ваше рішення. Я показав вам, що знаходиться всередині, щоб ви не купували кота в мішку. Показав, скільки ви переплачуєте. І якщо ви на це готові, то купуйте. Якщо ні, то не купуйте. Дякую за перегляд. Бувайте!